Доброго дня! Чергова партія клиночків. Клиночок на одну з моделей Benchmade. Сталь М398, термічка інструментальщика 63-64 Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло, шпеньок титан. Клиночок за бажанням замовника було зменшено в товщині порівняно з рідним десь на 0,6 мм. Тож довелося виготовити й нові бронзові шайби. Клиночок на репліку Benchmade Bugout. Сталь Magnacut, термічка інструментальщика 61-62 Роквелла, фініш Stonewash, клеймо срібло, шпеньок титан. І завершає сьогоднішню трійку клиночок на так би мовити, репліку Benchmade Bugout. Чому так би мовити? Тому що руків'я зібрано замовником з комплектуючих з Аліекспресу, які призначені для тюнінгу оригінальних багаутів. Я так розумію, хаотичний карбон, підшипники, титанова фурнітура. Сталь М398, термічка інструментальщика 63-64 Роквелла. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. Вся фурнітура з руків'ям надана замовником. Дякую всім за увагу.